Як зробити рейтинг з величезної купи абсолютно різнопланових героїв, та ще й знаючи, що всі місця заберуть перси з івентів, яких більшість гравців, що не донатять, можуть побачити лише в оборонах суперника? І нащо тоді цим гравцям взагалі дивитись цей топ? Я довго думав і вирішив, що найлогічніше зробити рейтинг не по кольорам чи якомусь скілу, а по класах. Їх десять, а отже і відосів буде десять, що дозволить згадати більше героїв, не роблячи перегляд занадто довгим. Але є нюанс. В кожному класі є можливість вибрати по тому ж десятку івентових персів, але ми цього робити не будемо. Зробимо топ більш чесним по відношенню до простих гравців, які не вважають головним у грі зловити всіх героїв. Отже, як ми будемо розподіляти персів? З івентових героїв типу бардів, мушкетерів та всього подібного ми виберемо п'ять найкращих. Потім теж п'ять найкращих виберемо з героїв сезонів, з другого по п'ятий, і окремо поговоримо про стандартних. Героїв місяця теж включимо до списку сезонних героїв. Тобто буде топ п'ять, як кажуть, донатних персів, топ п'ять з героїв Атлантиди, Вальгали, Безодні Єгипту і Геємів, і коротенько про стандартних. Говоримо лише про основного героя, тож якщо він, наприклад, маг, але має крутий костюм монаха, то опиниться цей перс в рейтингу магів, адже емблеми ви даватимете йому саме класу маг. Маю надію, що зрозуміло все пояснив, і давайте вже переходити до діла. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас відео про найкращих варварів гри. Погнали починати. Варвар клас один з найбільш безтолкових, але це не означає, що він не має крутих представників. Спочатку виберемо п'ять героїв івентів, і першим згадаємо про Огіму, жовтого барда зі швидким зарядом. Це дуже гарний масовик антиміньйончик, що прекрасно виглядає і в обороні, і в атаці. Ще Огіма за рахунок сім'ї дає бонус до регену союзникам, а вороги отримують доп урон і сповільнення за кожного убитого міньйона. Цього набору скілів вистачає, щоб бути одним з найкращих варварів і, відповідно, опинитись в цьому відео. Серандит – представник нового покоління ніндзя, і на відміну від старших побратимів, уже за п'ять камінців ви отримуєте масовика, що ще й підпалює ворогів та ріже їм відсоток від хілу. Як і Огіма, цей ніндзя прекрасно підходить і для оборони, і для атаки, от тільки на швидких режимах виглядатиме гірше, ніж на інших. Але це загальна проблема всіх ніндзя, Стіксу та інших героїв зі схожими різновидами заряду. Зрозуміло, що гіпопотам повинен бути тут, адже мало того, що він добряче прискорює союзників, його урон ще й обходить ці таунти, контратаку і інші бафи захисту. Звичайно, гіпо має й недоліки, адже прямого урону він не наносить, а значить, заблокувавши його, заборонивши бафи чи задіспеливши, ви зробите героя недієспроможним.
Тож в обороні бегемот доволі залежний від союзників, а в атаці ситуація простіша, і по суті, маючи для нього ще пару швидких синіх напарників, ви можете за сім камінців виграти бій. Хаммер Таск, на відміну від попередніх героїв, середній, наносить урон лише трьом ворогам, та й урон цей не надто великий. Але якщо до цього ми говорили, що перси універсальні і в атаці, і в обороні, то у випадку з Хаммером варто додати ще й титанів, івенти, карту, загалом все, що можна. Можливо, саме в обороні герой не виглядає чимось надзвичайним, але це не означає, що він не може там грати. Ну і вибач, Госик, п'ятим все-таки буде Баблз. Він швидкий, наносить непоганий урон, ріже цілі броню, а головне, що при вдалому влучанні його одна шалена атака може передаватись від одного ворога іншому більшу частину бою. А це не дозволяє супернику ультувати взагалі, що, на мій погляд, дуже корисний скіл. Звичайно, можна нарватись на якогось клірика, але будь-якому герою можна знайти протидію. Далі в нас п'ятірка персів сезонів, до яких приєднуються герої місяця. І першим тут виділимо Снеферу відносно нового героя. Чому відносно? Бо після нього вже десяток точно вийшов, як не два. Це повільний герой з шаленим уроном і забороною ворогу на бафи. В атаці використання Снеферу варіант спірний, а от оборона і швидкі режими саме для нього. Гарний герой, якого я дуже хотів би спіймати, тож вітаю його власників. Наступним виділимо героя, якого зараз пропонують придбати з виклику долі за сто круток. Малосі вражає лише одну ціль, не наносить великого урону, а стати в нього на другому розлімі не набагато вище, ніж у нового привида опери навіть без емблем. Але за рахунок швидкості Малосі своєю ультою може врятувати всю вашу команду. Докладніше про нього я розповідав у відео про виклик долі. Посилання в описі, хто не бачив, обов'язково подивіться. Кого точно недооцінюють, так це Гарджамалу, повністю самодостатнього швидкого шотера. В оборонах вона зараз зустрічається не так часто, але саме як атакуючий герой Гарджа дуже гарно себе проявляє. Непоганий урон в сумі з самолікуванням дає їй змогу вижити в бою одній навіть проти декількох персів. Звичайно, наразі є купа шотерів, які ще швидше і б'ють ще сильніше, але саме серед сезонних героїв Гарджамала досі виглядає гарним варіантом для прокачки. Якщо вибирати між двома фіолетовими дуже швидкими варварами, а це Кагебурадо і Хонсу, то я віддам перевагу саме єгиптянину. Диспел цілі та ще й перед ударом дуже корисне вміння. Але Хонсу, по-перше, може сам себе наполовину зарядити, а по-друге, якщо спрацює пасивка, всі вороги отримають сповільнення заряду. А зараз швидкість у грі має дуже важливе значення. Хонсу зустрічається і в захисті, але загалом це герой для атаки, де ви можете контролювати, кого добити, щоб зарядити його на п'ятдесят відсотків. Ну і п'ятим виділимо Гора, як і Хонсу, героя п'ятого сезона. Претендентом на це місце був ще Зікена, але Гор швидше б'є потрохи, має шанс зрізати атаку всім ворогам.
Зі зміною механіки зрізу максимального здоров'я, зріз його гором, якщо ворог має овер ХП, може мати набагато вищі показники, ніж вказано у картці. Це робить героя дуже корисним проти оверхпшників, та й загалом гор може пограти і в обороні, де періодично ми його зустрічаємо. А чому в рейтингу немає Мікі? Бо він уже не унікальний, і зараз є купа схожих карт, які швидше, а деякі мають меншу зірковість і їх легше спіймати і прокачати. Ну і давайте поговоримо про стандартних варварів. Їх двоє, Обакан і Азлар, і обидва взагалі не грабельні. Не маючи костюмів на цих героїв, качати їх не варто, навіть якщо інших п'ятірок у вас немає. Але якщо костюми є, то ситуація дещо міняється, особливо у випадку Обакана. Обидва його костюми я вважаю дуже вдалими, тож якщо є хоч один, героя варто прокачати і одягнути. Другий костюм, безперечно, краще, і зловивши його, ви отримаєте дуже гарного фіолетового танка, який точно вартий першого розліму. З Азларом все не так добре, адже перший його костюм ще більш-менш грабельний, а от другий не викликає позитивного враження, і його я б взагалі не качав. Тут все залежить від вашої колекції, і не маючи альтернатив, можливо, перший костюм варто прокачати. Наступний топ буде про бійців, а я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, яка може кардинально відрізнятись від вашої. З вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого я забув згадати. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
I win.